Так, сьогодні ми, сьогодні ми в Молдові, в селі. Я б тут жити остався, ну не останусь. Ви це прекрасно знаєте. Що ми сьогодні бринзочку їмо? Мамалигу. Це мамалига називається, так? Да? Точно мамалига називається?
сто відсотків.
Саня напроти мене з Херсона земляк. Дивися, що шкварочка свиняча. Сразу же все це діло тушимо е, салком, з чесничком воно вже ось, бачиш, а? Ммм. Не, сало топ. І пробуємо голубчик, ну такі маленькі дівчачі голубці. У мене бабушка робила такі голубці, ой, Бог милує. Зі сметанкою. М? Ммм. Сука, голубці огонь.
Короче.
Як? І це все діло, це все діло изумительно компотиком. Компот домашній, там бачив, бутлі стояли. Пушка.